Сьогодні субота, двадцять восьме вересня, і е, я, до речі, їду в музей «Колеса історії». Там е, виставка Old Car Land. Як бачите, їду я не на кадеті. Хто в темі, той зрозумів, його я не встиг зробити. Е, Постараюся підготувати, через два тижні буде Карфест на Ретровілі. Е, Постараюсь туди його встигнути підготувати. І в мене був сьогодні не самий гарний день, я трішки такий був ом, розстроєний, як на українській мові буде, напишіть в коментарях. А, і наші інструктори, наша команда інструкторів дуже, дуже сильно підняли мені настрій. А по попередньому відосі я вже сказав, п'ять складених іспитів сьогодні. І я м- е- чомусь так зрадів, але ж бувало в нас і більше складених іспитів за день. А, це було в ті славні часи, коли автошколи могли подавати списки своїх учнів, і ми подавали на якийсь день, і ми могли подати і п'ятнадцять чоловік, і шістнадцять чоловік а, на іспити. І у нас там було м, по десять складених іспитів і більше за один день. І це якби було нормою. Ми завжди старались, ми завжди класно складали, ми завжди працюємо і працювали, і будемо працювати без хабарів. А м, коли змінились правила гри, і тепер учні бігають за тим талоном, дуже е, його важко місцями впіймати. Е, напишіть в коментарях, як вам то вдається. І виходить, що а, дуже важкувато зібрати людей прямо в один день. А сьогодні а, так сталося, що тільки у одного інструктора три учні складали. До речі, всі три склали, два з першої спроби на механіці, на машині автошколи. На машині автошколи. А, і один учень на машині сервісного центру з другої спроби, з другої. З урахуванням, що ми вчимо на дизелях, а на машинах сервісного центру там всі бензинки. А це з приводу того, що а, якщо ти вчився на дизелі, ти на бензині не складеш. Ні, якщо тебе гарно навчили, ти складеш. Навіть на машині сервісного центру. Навіть якщо вона на іншому а, виді палива працює і тому подібне. А, і двоє склало на автоматі, одна на машині автошколи, інша на машині сервісного центру. А, дівчата м, теж молодці. Тож, а, я е, і зрадів, думаю, нічого собі, п'ять, п'ять складених іспитів за один день, крутяк. А, давненько такого результату за один день не пам'ятаю, а раніше бувало і більше. У нас е, завжди високі були показники складених іспитів. Тому а, всій нашій команді інструкторів вам величезне дякую. Герой дня Олександр сьогодні. А, але молодці всі, абсолютно всі. О, попереду мене йде навчання. Господи, десять кілометрів на годину. Онега, блін, ми на великому перехресті. Газуй, товариш, газуй. Тож, Ще раз, всі наші інструктори, красавці, молодці, красотки, просто обнімаю всіх дуже-дуже. А, порадували, дякую. А, вже м, поскидав вам премії. Всім величезне дякую, молодці. А, так і старайтесь надалі. Мені дуже приємно від вас отримувати відоси складених іспитів. Я з великим задоволенням викладаю їх до нас в TikTok. Це все дуже круто, дуже круто. Хоча, <laughs> здається, я повинен не радуватися навпаки, бо то ж виходить, що плачу гроші. Але, але мені від того чомусь радісно. Ми набираємо групу. Це буде група вихідного дня з теорії. Це буде субота та неділя, дванадцятого жовтня. Там ще є місця, половина місць ще вільних, а вона вже скоро, через два тижні стартує. А, далі, практика. Завжди є набір по практиці. Якщо ви склали теорію, а ми вас чекаємо на практику. Практика у нас коштує тридцять дві тисячі і, будь ласка, поспішіть, бо буде дорожче. Практика буде здорожчання, на жаль. А, тож, якщо ви плануєте, йдіть уже зараз.
Через п'ятсот метрів на кільці поверніть на другий.
А хто почав займатися, для нього вже ціна не зміниться. А в рамках курсу ви не, не отримаєте підвищення. Тож, починайте. Починайте. Хто сумнівається, починайте. А, йдіть на теорію, складайте теорію, йдіть на практику. Хто склав теорію, гайда до нас. А, ще на механіці є можливість за п'ять-шість тижнів а, відкатати сорок годин і скласти іспит. І як бачите, ми дуже вдало складаємо. Подивіться попередні відоси, там за сьогодні складені іспити. І більша частина з них на механіці. І це перша, друга спроба. Перша, друга спроба, це огоньок. Тож, друзі, ще раз, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Голубями в колокола, як хочете. Подавайте документи, і ми вас навчимо. У нас крутейша команда, мощніша. Всі працюють на результат, всі круті. І, е, чесно скажу, навіть не треба паритися. Якщо ви до нас потрапили, то у вас все буде гаразд, ви будете навчені, підготовлені і ви складете іспит. Без хабаря. То моя гарантія. Тож, долучайтесь до навчання, приїжджайте на виставку. Я, якщо що, відосики вам познімаю з музею колеса історії на Малинського, здається. Якось так, в гуглі забивайте, дивіться. І через два тижні на Ретровілі Карфест спробую туди підготувати кадета. Гарного всім дня! В мене був він сьогодні гарний, надіюсь, і зараз буде теж продовження теж гарне. Всіх обнімаю, всім гарного дня.